Мені основне постійно бути в рекламній стрічці. І я вам так скажу, наверно, відсотків тридцять замовників наших великих, вони приходять, і коли я запитую, де вони побачили мою сторінку, вони говорять, просто дуже часто бачив в рекламі, що ви займаєтесь три де-друком. Я думаю, багато з тих людей, які потрапили до нас на навчання, також бачили нашу рекламу не один раз, а дуже багато раз. Я трачу А, і це А тратиться в мене по кругу. Таким чином, що мені дається окупаємось, назад гроші я надрукував, воно там всі собівартості я врахував, я на ньому там мінімально заробив, цей товар продав, купив заново пластик, заново рекламу і назад їх вклав. Це дає мені змогу крутити рекламу на майже всі мої товари безперебійно. Але фішка в тому, що мені не потрібно, щоб він працював, мені потрібно, щоб крутилась реклама. І за рахунок цього мою сторінку бачить максимальна кількість людей кожного дня. Ми за місяць показуємося там на п'ятсот, на сімсот тисяч аудиторії. При цьому бюджет постійно незмінний. Він там в районі п'ятисот-семисот доларів, які ми витрачаємо просто за три дні. І таким чином, через там, в течение цих трьох днів мені ці гроші повертаються з замовлень, е, і я їх назад реінвестую. За останні тридцять днів ми витратили чотири тисячі двісті сорок вісім доларів. У нас було за ці гроші сімнадцять тисяч кліків, тобто переходів на наші сторінки. Тобто чотириста тисяч людей за тридцять днів побачили нашу сторінку. Тобто півміль-, півмільйона людей побачили нашу рекламу два рази за цю суму коштів. При тому, що я хочу сказати, власних коштів я сюди не вклав ні копійки, але, наприклад, у вас стартовий бюджет, який ми просто по кругу абсолютно кожного дня прокручуємо і забираємо ці гроші назад, а залишаємо собі аудиторію, клієнтів і замовлення. Тобто ми таким чином набираємо собі максимальну кількість аудиторії, максимальну кількість показів. Нас багато хто знає і багато з яких компаній до нас звертались за замовленням, саме тому, що ми постійно в рекламі. Якщо, ну, людина постійно рекламується, ну, напевно, в них є гроші на рекламу, напевно, вони в чомусь в цьому всьому розуміються. І в моїй стратегії саме так і все змодельовано для того, щоб ви могли постійно витрачати на рекламу, постійно бути на слуху, паралельно крутити рекламу на пошук цільових оптових замовників. І кожного дня цей бюджет абсолютно пропорційно відкручується і показується, і нас бачать сотні тисяч людей. І ви можете абсолютно так само кожного дня, налаштовуючи, там, налаштувавши раз-два рекламу, обравши правильний товар, правильно оформити сторінку, заробляти кожного дня на тому, що ви просто крутите рекламу, популяризуєтесь, до вас звертаються клієнти, різні фірми, і повірте мені, клієнтів вистачить на всіх.